У радянській Україні цього письменника намагалися заборонити, а його ім'я назавжди викреслити з історії української літератури. Саме тому ім'я Миколи Хвильового, його творчість одночасно приваблювали й лякали. Коли ж радянська цензура припинила своє існування, інтерес українського читача до творчості Хвильового виявився величезним. Вийшовши з тіні, Хвильовий увійшов до пантеону української культури першої половини ХХ століття, а його твори стали символом революційної дійсності ХХ-ХХІ років та масового сталінського терору 30-х років. Тож сьогодні ми спробуємо відкрити найпотаємніші таємниці життя Миколи Хвильового. Майбутній письменник народився 13 грудня 1893 року в містечку Тростянець Харківської губернії під іменем Микола Фітільов. Його батько Григорій Фітільов був збіднілим нащадком дворян, працював вчителем. Чоловік марив революційними ідеями, це захоплення перейняв і Микола. Разом з тим майбутній письменник дістав від батька симпатію до російського народництва, любов до літератури, російське прізвище та, ймовірно, запальний темперамент. Особливо активно батько вплинув на становлення майбутнього письменника в підлітковий період. Тоді він познайомив Миколу з російською класичною літературою, зокрема народницькою, а також з Дікенсоном, Гюго, Флобером, Гофманом. Батько майбутнього письменника зловживав алкоголем. Через це мати Єлизавета Тарасенко розлучилася з ним і разом з 5 дітьми переїхала до сестри. Подружжя Смаковських, сестра матері та її чоловік, мали неабиякий вплив на формування особистості Хвильового. Саме в родині матері майбутній письменник отримав базові знання з української культури та літератури. У дитинстві Микола дуже любив читати, ходити з батьком на полювання, а ще мав нестерпний характер. І вже під час навчання в школі виявив непокірну вдачу та революційну спадковість, що призвело до виключення з двох гімназій – Охтирської й Богодухівської. Однак майбутній письменник, попри все, здобув атестат про середню освіту, склавши іспити екстерном. У молоді роки Хвильовий рушив блукати містами імперії, занурившись у пролетарське життя. У своїх подорожах ніде довго не затримувався. Працював чорноробочим котельного цеху Дружківського заводу, вантажником у Таганрозькому порту, на цегельному заводі, вантажником коксу в Горлівці.
Однак ці мандри прервала Перша світова війна, яка вкрала в молодого митця 3 роки життя. За свідченням самого Хвильового, на початку 1915 року він пішов добровольцем на війну і у складі маршової роти був відправлений на фронт. Війна далася Хвильовому тяжко та запам'яталася як Голгофа у квадраті. Для України Перша світова війна 17-го року перетекла у революцію. Почалася боротьба за незалежність новопосталої Української Народної Республіки. А далі кілька років хаотичних боїв за участю різних військ. Революція, постійні криваві бої, зміна влади, невизначеність тривала з 17 по 21 рік. У вир цих історичних подій, звичайно, поринув запальний Микола Хвильовий. Загалом у цей період письменник формує свою політичну позицію. Так, у 1918 році він воював проти гетьманців та німців в лавах армії УНР. Однак після низки смертельно небезпечних пригод опинився на боці більшовиків і у 19 році вступив до більшовицької партії. Повіривши більшовицьким ідеям визволення українських пролетарів і селян, Хвильовий переймає ідею рівності та кращого майбутнього. У часи революції на долю Хвильового випало чимало труднощів. Загинув його рідний брат. В одному з боїв загинув увесь полк, а самого письменника кілька разів арештовували і засуджували до страти. І лише випадковості рятували йому життя. Так, ще в перші роки революції Хвильового арештували більшовики і хотіли розстріляти. Однак від смерті його нібито врятувало втручання молоденької чорноокої комуністки, яка у тих обставинах мала певний вплив. Тією дівчиною була Юлія Уманцева, з якою через кілька років Хвильовий візьме другий шлюб. Однак існує версія, що Хвильовий за спасіння мусив одружитися з Юлією. Писати і публікувати твори агітаційного характеру Хвильовий почав ще у воєнні роки, а перша серйозна публікація – вірш «Я тепер покохав город» з'явилася друком 1920 року під псевдонімом Стефан Кароль. Після тяжкого воєнного життя Хвильовий на деякий час оселився в маленькому містечку Богодухів. Там він бере перший шлюб з Катериною Гащенко, і у подружжя народжується дочка Іраїда. Однак дуже швидко Богодухів став тісним для амбітного письменника, і він переїхав до Харкова, оселився в гуртожитку. Якось дружина Катерина приїхала до нього, Миколи не було, а натомість у його кімнаті застала якусь жінку. На цьому шлюб Миколи і Катерини закінчився. Колишня дружина заборонила Хвильовому спілкуватися з донькою, а коли вдруге вийшла заміж, переписала дитину на прізвище нового чоловіка.
Хвильовий ж прагнув спілкування з донькою, але отримував відмови від колишньої дружини. Іраїда згадувала, що у підлітковому віці вона займалася музикою. Батько вирішив зробити їй подарунок, придбав великий білий рояль. Інструмент везли через усе місто, але Катерина не дозволила доньці прийняти подарунок. І інструмент залишився на вулиці. У новій столиці радянської України почалося і нове життя Миколи Фітільова, у якому він став письменником із романтичним псевдонімом Хвильовий. Письменник був яскравим представником нової літературної богеми, яка утворилась після революції. Активний, харизматичний, цікавий, розумний співрозмовник. Навколо нього завжди групувалися непересічні особистості. Невисокий, міцний, чорнявий чоловік приваблював та інтригував і менш очевидними рисами. Так, чи не в усіх спогадах про Хвильового згадується його неймовірна інтуїція. Наприклад, письменнику Аркадію Любченку Хвильовий, як вважається, точно напророчив вік, у якому той помре. Частиною нового життя Миколи Хвильового стало й одруження з тією самою Юлією Уманцевою, яка, можливо, врятувала його від розстрілу. Особливих відомостей про їхнє подружнє життя немає. Відомо, що у Юлії була донька Люба. Дівчина росла з Хвильовим, тож авторське право на свої твори письменник заповів саме Любі Уманцевій. Микола Хвильовий дебютував як поет. Однак справжньою подією стали не вірші Хвильового, а дві книжки його малої прози «Сині етюди» та «Осінь». У цих двох книжках є майже всі головні прозові тексти Миколи Хвильового: «Редактор Карк», «Я романтика», «Арабески», «Санаторійна зона», «Кіт у чоботях» тощо. Їх одразу назвали новим етапом у розвитку української прози. Вони помітно вплинули на багатьох інших тодішніх письменників. Цікава історія пов'язана з виданням новели «Я романтика», герой-оповідач якої, революціонер і чекіст, розстрілює власну матір-монашку. Деякі читачі вирішили, що ця історія автобіографічна. Так виникла байка про Хвильового чекіста і вбивцю матері. У цю легенду довго вірило багато наївних читачів, аж поки видання «Смолоскип» не оприлюднило фото матері письменника на похороні власного сина. Після успіху малої прози у Хвильового почалася творча криза. У листі до Миколи Зерова він пише про це, а також згадує про бажання здійснити самогубство. Пише, що двічі ходив стрілятися й не зміг. Мотив самогубства регулярно виникає у його творах.
Із багатьох джерел відомо про психологічні проблеми Хвильового, які з часом посилювались. Причини – і травми років війни та революції, і особисті проблеми, і зловживання алкоголем, і політичні розчарування. Творчу та психологічну кризу Хвильовий компенсував організаційною та публіцистичною активністю. Так, у 25-му році він разом з однодумцями створює «Вапліте». Це об'єднання оголошувало своїм принципом акцент на якості творів, а не на ідеології, темі чи певному стилі. Того ж року Хвильовий запустив легендарну літературну дискусію. Все почалося з не дуже цікавої статті письменника Григорія Яковенка на підтримку простої пролетарської літератури. Хвильовий відповів памфлетом про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян, у якому обстоював складну літературу та орієнтування на Європу в культурі. До дискусії долучилося багато авторів, і невдовзі вона перетворилася на політичну. Хвильовий і його однодумці утверджували ідею рівноправності України і Росії в межах СРСР, самостійного культурного розвитку України. Звичайно, такі ідеї не мали жодного шансу на існування. Йосип Сталін швидко ініціював боротьбу з так званим хвильовізмом. Твори Хвильового конфіскували, нові тексти не друкували, розпустилась організація Вапліте. У 30-х роках сталінський тоталітарний режим остаточно закріпився. Відповідно, обмеження для літератури різко посилилися, а разом з цим посилювалися репресії. Починалася колективізація та голодомор. Голод приголомшив Хвильового, свідком якого він став, проїхавшись Полтавщиною разом з Аркадієм Любченком. З цієї подорожі Хвильовий повернувся морально та фізично розбитим. Він багато пив. Якось п'яним бився головою об карту світу, наклеєну на стіні, у тій точці, де розташувався один з океанів. Так він, мовляв, символічно топився. Останні роки життя Микола Хвильовий разом з родиною прожив у будинку «Слово», який було побудовано для представників інтелігенції. Разом з іншими відомими літераторами Хвильовий облаштовується в чудовому будинку і навіть не уявляє, що усе це лише для того, щоб контролювати українську інтелігенцію, а коли настане час, заарештувати і розстріляти. Так і сталося. У 1933 році відбувся арешт одного з друзів Миколи Хвильового, письменника і революціонера Михайла Ялового.
Хвильовий намагався скористатися власними зв'язками і допомогти другу, але нічого не вийшло. Це стало останньою краплею. Хвильовий був у безвиході, скутий тоталітарними обмеженнями, розчарований у власному політичному шляху, що закінчився крахом. Він бачив початок репресій і добре розумів, що зовсім скоро прийдуть і по нього. 13 травня того ж 33-го року об 11 годині ранку Микола Хвильовий зібрав своїх приятелів. Письменник грав на гітарі, співав, читав уривки з поеми «Біси» Пушкіна, а потім сказав, що зараз прочитає новий твір, вийшов до іншої кімнати і пустив собі кулю в скроню. Коли пролунав постріл, гості кинулися до кімнати і побачили письменника, який схилився на стіл. На столі лежала предсмертна записка, яку тут же конфіскували і оприлюднили лише у 90-х. Самогубство Хвильового стало гучним актом. Його розуміли як жест відчаю і протесту. Похорон письменника перетворився на мовчазну маніфестацію. А над Східною Європою починалася темна ніч великого терору й тотальної цензури. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!